Отже, пані та панове, ми розпочинаємо наше свято.
І ви знаєте, минулий рік ще раз довів гіпотезу, що зараз все більше людей ведуть спортивний спосіб життя. От ти, Юрочка, я розумію, ти проспав останню Олімпіаду, правильно?
Повір, я можу, Григорій, проспати все, що завгодно, тільки не перемоги наших спортсменів.
Пані та панове, у номінації «Спортсмен року» представлені Олег Верняєв, чемпіон світу, чемпіон Європи 2014 року зі спортивної гімнастики. Ольга Харлан, чемпіонка світу 2014 року з фехтування. Юрій Чебан, чемпіон світу 2014 року з греблі на каное. Для оголошення переможця та вручення нагороди на сцену запрошуються надзвичайний та повноважний посол України Валерій Цибух та олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Стелла Захарова.
Нам випала висока честь і приємність вітати тих людей, які піднімають наш державний прапор у всіх куточках землі. Я би просив олімпійську чемпіонку Стеллу Захарову як професійного спортсмена сказати декілька слів своїм побратимам.
Спасибо. Спорт всегда был флагманом мира и добра. Мне очень хочется пожелать нашим ребятам достойно представлять нашу страну на международной арене, передавать эстафету молодому, талантливому поколению. Слава тренерам, слава спортсменам, слава Украине! Нам такая честь большая выпала. И я хочу объявить номинанта в спорте, чемпионка мира 2014 года с фехтования Ольга Харлан.
Ваші оплески! Переможець номінації «Спортсмен року» Ольга Харлан, чемпіонка світу 2014 року з фехтування.
Ольга Харлан отримує ваші овації. Чемпіонка світу 2014 року з фехтування. Вітаємо Ольгу!
Спасибо большое. Если вы позволите, я бы хотела бы для начала поблагодарить наших героев, которые сейчас присутствуют в зале, сказать вам большое спасибо и низкий вам поклон. Я очень благодарна за эту высокую награду, особенно получать от таких легендарных спортсменов, людей. Хотела поблагодарить своих тренеров, которые всегда со мной рядом, своих родителей, которые всегда меня поддерживают, друзей. Мы будем делать все возможное, чтобы наш гимн звучал все больше и чаще. Поэтому спасибо большое и слава Украине!
Щиро дякуємо вам, Ольга, і просимо залишитися на сцені, адже для вручення вам ще одного подарунку на сцену запрошується регіональний директор готелю Forte Village групи Eleganzia Hotels and Spa в країнах Східного партнерства Наталі Гур'єва. Давайте теж поаплодуємо.
От имени руководства компании Forte Village, Лоренцо Джануцци и Манью Кристиани приветствую вас в этом зале. Для нас огромная честь принимать у себя и приветствовать наших лучших украинских спортсменов, которые вписали свою золотую олимпийскую лепту в историю мирового спорта. Мы поздравляем вас, Ольга, и дарим вам незабываемый отдых на юге Сардинии в Forte Village. Низкий вам поклон за то, что вы несете миру Украину. Вы лучшая. А всем нам хочется пожелать, пусть битвы, поражения и победы будут только спортивными и героями становятся только в спорте.
Щиро дякуємо.
Олю, і ще один подарунок для вас. На сцену запрошуємо директора та головного лікаря клініки «Лазер Ван» Дмитра Козлова.
Дорогая Ольга, разрешите от имени клиники лазерной медицины и косметологии «Лазерван» вручить вам сертификат на наши услуги и пожелать вам больших творческих спортивных побед, мирного неба и огромного личного счастья. Спасибо.
Дякуємо, Дмитро. І ще раз овації. Ольга Харлан. Дякуємо, вітаємо з перемогою.
Дякуємо вам.
Дякуємо.